Добрий день, мої любі, мої дорогі глядачі, моєму захвату, моєї радості немає меж. Я таки знайшла після довгих років пошуку, таки знайшла у нас весняні гриби. Емоції б'ють через край. Все за класикою: лісова дорога, осичник, Пуфік. Пуфік, іди! Пуфік, пішов! Пошов! Пошов звідси! Пошов, пошов! Потопчеш мені гриби. І подивіться, скільки грибів. Носики проглядуть. Пуфік, пошов, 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 пошов. На свою голову взяла. А це який же крупний, крупний та хороший грибок. Зморшкова шапинка. Вперше їх беру. Ой, яка ж вона красива, яка ж гарна, яка ж крупна, смачна, я так думаю. А ось вони в кущах сховалися, в кущах верболозу. Які ж великі. Ой, я в захваті. Здоровенні. Верфа чешська, верфа богеміка. Бачите, шапинка до ніжки не прикріплена, не приросша. Верпа богеміка, значить. Зморшкова шапинка. Якби була приросша шапинка така зморшкувата, то це був би сморчок, зморшок. Пуфік десь образився на мене, десь побіг. А, он ві. Пуфік, будь там! Будь там! Я тут збираю гриби.
Я вам скажу, що вони б і не хотіли б вилізти цього року. І взагалі, може, в нас і не хотіли б рости, бо вже скільки я оббігала за ними лісів. Але мусили, стільки води в нас влило цього року, що хотіли, не хотіли, а мусили лізти з-під землі. Мусили рости. О, ця зламалась. Я навіть і корзинки не брала, ні на що не розраховувала. Розраховуєш чи ні, а треба брати обов'язково, виявляється. Тепер хоч в руках неси. Ось куди заховався грибок. Мабуть, останній з цієї поляни уже трошки загорілий. А так всі свіженькі, всі чудові. Ніжка у них ватяниста, її можна, бачите, як ватянисте посередині. Її можна відірвати, але я заберу. Ось! Ось який урожай! Вітаннячко! Мене самій собі. І ви знаєте, я пройшла доволі довго вздовж цієї дороги по осичнику і тільки на цьому місці шапинку знайшла. Так і не остання була. Оце, мабуть, остання. Ще оглянулася, ще грибок сидить. Отак. А цей уже після двох останніх ще й який крупний. Ау! А оці грибочки називаються ентолома весняна. З'являються рано навесні. Гриби отруйні, токсичні, їсти їх не можна. Пуфік он яку мерву понароблював, я його вже сварила за таке неподобство. Грибок темно-коричневий, шапинка у нього дзвінкоподібної форми. Пізніше вона розпростується, і посередині цієї шапинки такий загострений горбок, як пімпочка.
Ось грибок із-під низу. Пластинки темно-коричневі, роздвоюються до краю шапинки. Ніжка всередині порожня, ось вона вже розсоталася. Цей грибок треба знати, щоб випадково він не потрапив до кошика. Брати його не можна. Ось скільки ентоломи весняної, непошкодженої пуфіком. Пуфік! Пуфік! Відійди, відійди, тут гриби ростуть. І в усіх їх ось такий загострений горбок. Пімпочка. Пуфік трохи по калюжах поганяв. <laughs> Покупався? Ще не зовсім. Йдемо далі. Ентоломи весняної зараз повно всюди. І в хвойних лісах, і в листяних. Тут осички, берізки, вода ось, болото якби. Сосни, правда, є. І ось такі красивенькі грибочки. Виходить, що прикраса лісу зараз. Подивіться, яка здорова, вже розпростерта ентолома весняна. На цьому етапі її можна сплутати з їстивною садовою ентоломою. Але є, є відмінності. Ось такий сильно коричневий гіменофор пластинчатий під низом. Така вона більш, вона геть не м'ясиста. Геть. Так що будьте уважні. А тут продовження нашого банкету. Прийшла трошки далі, вздовж дороги, в іншу сторону. Ой, гігант, гриб-гігант. Не знаю, чи одиничний екземпляр, чи ще тут знайду. Подивимось. Більше верби чеської я не знайшла. Заїхали ми з Пуфиком ще до великого лісу, подивимося, що тут є. А є тут незвичайна краса. Пуфік. <laughs> Незвичайна квіткова краса. Запах весняний. Ах.
Повистрелював папоротник орляк. Ось на цьому етапі його можна брати, вживати в їжу, коли він ще не розкручений, коли в нього верхня частина закручена, як у равлика будиночок. Багатий кущ, здоровий медунки. А ви не задумувались, чому у медунки одні квітки сині, а інші рожеві? Щоб бути більш привабливими <laughs> для комах. Все це так. Але найголовніше тут в хімії. Природні красителі, вони називаються антоціани, у кислому середовищі червоні, у лужному сині. І ось, коли квітка ще не запилена, в її клітинному соку середовище кисле, і вона має рожевий або бусковий колір. Коли ж квітка запилюється, то її клітинний сік міняє середовище на лужне, і вона стає синьою. Ось така цікава природня хімічна фабрика. До речі, колір квіток медунки є сигналом для комах. В оці сині квітки лізти не потрібно, тут немає поживи, а в оці рожеві чи бускові треба заходити, тут є солодкий нектар. Медунка – лікувальна рослина, по латині вона називається пульмонарія, зразу ясно, що лікує легені. І харчова рослина. Оці листочки, вони приємні на смак, їх можна їсти. От такої. Отуди ходила там е, осики біля дороги. Виходжу. А у нас іще один весняний тип гриба – строчок. Ось він який. Зморщений, як мозги. Судячи по тому, що тут сосни кругом, це стручок звичайний, який містить гірометрин. Ось який він красивий тут на сонечку, тільки виліз. Ніжка у нього не чисто біла, а така синювата, сірувата.
Я їх збираю для настойки, але їх тут мало. Спеціально поїдемо збирати ці гриби для настойки на вирубку. А поки ми з Пупіком з вами прощаємося, Пупік, отак. До нових зустрічей!